Ми читаємо сьогодні Шрі Чайтанья Чарітамриту Мадхья-лілу, дев'яту главу, подорож Господа Чайтаньї по святих місцях, починаючи з тексту сто дев'яносто дев'ятого. Далі Шрі Чайтанья Магапрабху пішов у, до Сету Бандгі, Рамешвари, і там омився у святому місці Дханус Тіртха. Звідти він пішов до храму Рамешвари, а тоді зупинився відпочити. Пояснення Шріли Прабхупади. Із Мандапам на океанський острів Памбам можна дістатись піщаним бродом. Острів Памбам має близько двадцяти семи кілометрів у довжину і майже десять кілометрів у ширину. На цьому острові за шість кілометрів на північ від Памбамської гавані розміщена Сетубандха, де стоїть храм Рамешвари. Це храм Господа Шиви, а назва Рамешвара вказує на те, що Господь Шива – це велика особистість, чиїм божеством є Господь Рама. Отже, Господь Шива у храмі Рамешвари – це великий відданий Господа Рамачандри. Відомо Деві Паттанам Арабх'я Гаччеюх Сетубандам. Відвідавши храм богині Дурги, треба піти до храму Рамешвари. У цій місцевості розміщено двадцять чотири святих міста, місця, і одне з них Дханус Тіртха, що лежить за дев'ятнадцять кілометрів на південний схід від Рамешвари. Дханус Тіртха розміщена поряд із останньою станцією Південно-індійської залізниці, станцією Раманад, Рамнад. Сказано, що тут на прохання молодшого брата Равани Вібішани Господь Рамачандра, повертаючись до своєї столиці, зруйнував своїм луком міст до Ланки. Сказано також, що той, хто відвідає Дханус Тіртху, звільняється від круговороту народжень і смертей, а той, хто омиється тут, отримає користь як від яг'ї Агніштома. Хто був там, Рамешвара?
Так це мається на увазі ця коса, це ото, що в Данушкоті туди, ну, іти. Ну, то, що він там написано, що на скільки, шість кілометрів чи скільки. Це оце мається на увазі, ця дорога туди до океану, де, де було, ну, де Сетубанку, де вони зібрались після битви.
Так, це е, Дханус, Дханушкоті, правильно, Дханус Тіртха. От Рамешвари ще їхали на вантажівках туди, а потім ще пішки йшли.
Ну так, потім ще пішки йшли. Довго.
І потім, коли починається прилив, то воно заливається океаном.
Ага.
Це незабутні місця взагалі.
Кажуть, ну я коли там був останній раз, там не пускали нікого, було перекрите. Ми прийшли, там було чисто. А зараз, кажуть, ті, хто був, вже туди індусів пустили, і там вже все в, в, в одноразовому посуді. Ну, коротше, весь цей от, ну, цей от берег, він весь загажений.
Ага, я розумію. Ну, коли ми були там, то там було взагалі нікого.
Та ми теж там
Взагалі нікого там не було. І це незабутні місця. Як кінець світу. Просто йдеш, йдеш з обох боків океан, ти йдеш, і там попереду, ну її не видно, але попереду ланка. То Господь Рама туди переправився. Да. Сету Бандга. Сету – це міст.
зруйновано все туман, він зруйнував там.
Да. Да. Це міст. Що цікаво ще, якщо я не помиляюсь, в якому це було сторіччі, ще чотириста років тому ходили пішки на ланку.
Тобто цей міст ще якось був не глибоко.
Він, він ще існував. Так. Він був, він був не настільки зруйнований хвилями ще. І туди ходили пішки просто. Зараз теж можна пройти, але там десь так, води десь так, десь по пояс. Але теж можна піти на ланку. Але це набагато складніше.
Пропливсти ви маєте на увазі.
А?
Пропливсти по воді.
Ні-ні, там можна йти. Там можна йти.
По шиї.
Да, по шиї. Найбільше. І з супутника, з космосу видно.
Цей міст можна відновити.
На Google карті видно.
Видно. А?
Його можна відновити, цей міст.
Ні, ну хто це буде робити? Це вже не то. <laughs> Це вже не те. Хоча в мене завжди було таке, було таке питання. Господь Рамачандра зробив із, тобто мавпи зробили міст із каменів, які плавали. Ну так чи інакше. Це незабутнє місце. Чудове.
Ланка і Шрі-Ланка – це різні?
Це одне.
Не те.
Що цікаво, там місце на материку, там місце, де Господь Рама, він ще не завоював Ланку, і він ще не вбив Равану, але він вже коронував Вібгішану, <laughs> щоб на царство, на трон Ланки.
Вибіж. А це було до того, як він вбив Равана?
Це було до того, до битви ще було. Тобто це була така зневага до Равани. <laughs> Уявляєте собі? Це просто страшна зневага.
Саме розумний.
Да. Чудове місце, чудове. Взагалі ця ліла, це, це чудова ліла. О, Говінда. Наступний вірш. Там у зібранні браманів Шрі Чайтанья Магапрабху слухав Курму Пурану, у якій наведено розповідь про вірну дружину. Пояснення. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура зауважив, що донині збереглося тільки дві кханди Курма Пурани – Пурва-кханда і Уттара-кханда. Іноді кажуть, що Курма Пурана містить, містить шість тисяч віршів, але згідно з Шрімад Бхагаватам, оригінал Курма Пурани містить сімнадцять тисяч віршів. Майже такий розмір, майже такий, майже такий розмір, як Бхагаватам.
Так само, як Бхагаватам, да?
Її вважають п'ятнадцятою з вісімнадцяти Махапуран. Так от, що там сказано в Курма Пурані? Шріматі Сіта Деві, дочка царя Джанаки, це матір трьох світів і дружина Господа Рамачандри. Своєю вірністю вона перевершує всіх вірних жінок. Коли Равана прийшов викрасти матір Сіту, і вона побачила його, вона відразу взяла притулок у бога вогню Агні. Бог вогню сховав тіло матері Сіти і так захистив її від рук Равани. Почувши з Курма Пурани про те, як Равана викрав оманну подобу матері Сіти, Шрі Чайтанья Магапрабху дуже зрадів. Тобто нащо Шріла Бхактисіддханта каже про це? Тому що наразі, напевно, не може знайти це місце в Курма Пурані,
Зараз не можуть знайти.
бо вона не повна. А тоді ще було і більше.
А тоді вона ще була.
Ще була більше. Принаймні було більше її.
Почувши з Курма Пурани про те, як Равана викрав оманну подобу матері Сіти, Шрі Чайтанья Магапрабху дуже зрадів. Бог вогню Агні забрав справжню Сіту і відніс її до оселі Парваті, богині Дурги. Равані він дав ілюзорну подобу матері Сіти і таким чином обдурив Равану. Коли Господь Рамачандра вбив Равану, Сіта Деві привели до вогню, щоб випробувати. Випро... Випробувати.
Випробувати.
Випробувати. Коли Господь Рамачандра підвів ілюзорну Сіту до вогню, Бог вогню зробив так, що ця ілюзорна подоба зникла і віддав Господеві Рамачандрі справжню Сіту. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху почув цю історію, він дуже зрадів і згадав слова Рамадаса Віпри. Почувши ці авторитетні твердження Курма Пурани, Шрі Чайтанья Магапрабху не чувся з великого щастя. Попрохавши у браманів дозволу, він узяв рукописні листки Курма Пурани собі. Курма Пурана – дуже древня книга, і рукопис був також теж дуже старий. Шрі Чайтанья Магапрабху взяв старі листки з собою, щоб мати безпосередній доказ. Сам текст переписали на нові листки і вклали до Пурани на місце старих. А він взяв старі, щоб Брамана бачив, що це дуже древнє, що це авторитетно. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху пішов назад до південної Матхури, Мадурай, і дав первісний рукопис Курма Пурани Рамадасі Віпрі. Це недалеко, Мадурай від Рамешварам, це дуже близько. Ну як дуже? Ну, можливо, там сто кілометрів, щось таке. Чи сто з лихвою трохи, небагато. На поклик матері... А, це вірш, ці два вірші взято з Курма Пурани. На поклик матері Сіти, бог вогню Агні, проявив ілюзорну подобу матері Сіти, і Равана, що мав десять голів, викрав несправжню Сіту. Первісна Сіта після того пішла до обителі бога вогню. Коли Господь Рамачандра випробовував Сіту, у вогонь ввійшла несправжня ілюзорна Сіта. В той час бог вогню приніс із своєї обителі первісну Сіту і передав її Господу Рамачандрі. Тобто вона зайшла в вогонь, та не справжня ілюзорна, а вийшла справжня.
Справжній.
Згоріла чи що?
Не справжня?
Він її забрав, Агні.
Не справжня має матеріальне тіло, так само, як Господь е, має певне тіло, як е, створене наче з матеріальних елементів, як е, <clears throat> всесвітня форма.
Що Вселенська мається на увазі?
Вселенська, так. Вселенська.
Тобто це було.
Подоба, ілюзорна подоба.
Ну, тобто це не було з крові і плоті, умовно кажучи.
Є, мені важко сказати, якою воно було, з крові плоті чи ні, але воно було як вселенська форма.
Уявно.
Уявно мається на увазі, що ви маєте?
Ну, вселенська форма — це ж уявна форма.
Ні, є різні. Є вселенська форма, наприклад, форма, яку бачив Арджуна на Курукшетрі, це неуявна.
Ну, вона не уявна.
Форма, як, яка, яка е, говорить, що його стопи там такі планетні системи, це філософський образ.
Да, я... Ну да, в другій пісні то що
Або його стопи це шудри, його...
ці ілюзорні форми. Ну, чи енергія, ну, мається на увазі, там же вона, чи це просто, ну, умовно кажучи, робот.
Ні, то не робот.
Там же хтось був, там же хтось був.
Ні, ні, то не робот. То не робот. А, наприклад, бачите, що стосується вселенської форми Господа, в одному місці Прабхупада пише, що це матеріальна форма. В іншому місці він пише, що це трансцендентна форма. В одній той самій пісні, у другій пісні.
Ачинтя П'яда П'ята Тата.
Так, це дещо, це дещо проміжне. Це матеріальні елементи, проте вони е, вистроєні так, я, відповідно до, до замислу Господа. Відповідно до його замислу Господа. Тому е, і це його форма. Це справді. Ну, як? Це Крішна?
Ну, я розумію.
Чи то не Крішна? То не Крішна.
Це його енергія.
То його енергія. Проте він з'явився звідти, з, з колони, правильно?
Колона.
Він проявляється. Він проявляється як аватар, він проявляється через параматму. Правильно? Тобто це енергія, це є Господь, і водночас це не є Господь. Як у Чатуршлоці сказано.
А цю ілюзорну сіту створив Агні. Агні.
Ні-ні. Ані не може створити сіту.
А, це він її викрав справжню сіту. За- Ну, скоріше, не за, за, взяв.
Він взяв, але залишився її несправжній ілюзорний образ.
А, це може як якесь тіло тонке.
Ну, а я просто чув, що там була, я забув, як її звали, яка е, аскези, е, в, ну, вона творила аскезу, і Равана захотів її зґвалтувати, і він її схопив, і вона залишила своє тіло, тому що він до неї доторкнувся і прокляла його, що вона стане причиною його смерті, і ніби вона була душою цієї мажорної Сіти.
Можливо. Можливо. Можливо.
А от що далі з нею, невідомо.
Не можу сказати.
Стільки нюансів.
Ну.
Ладно. Отримавши старий рукопис Курма Пурани на листках, Рамадаса Віпра був дуже щасливий. Він упав до лотосових стіп Шрі Чайтаньї Магапрабху і почав плакати. Діставши рукопис, Брамана дуже втішений сказав: повелителю, ти сам Господь Рамачандра, і ти прийшов у одязі саньясі, щоб я міг побачити тебе. Дорогий володарю, ти мене звільнив від великого горя. Я прошу тебе пообідати в моїй оселі. Будь ласка, прийми моє запрошення. Нарешті він нагодує. Того дня моє серце дуже страждало, і я не міг нагодувати тебе смачним обідом. Але з ласки долі ти знову прийшов до моєї оселі. Сказавши так, Брамана з великою радістю взявся готувати і підніс Шрі Чайтаньї Магапрабху вишуканий обід. Шрі Чайтанья Магапрабху переночував в оселі цього брамани. Після того, явивши йому свою милість, Господь вирушив до річки Тамрапарні у Пандядеші. Пояснення. Пандядеша лежить у південній частині Індії, що зветься Керала і Чола. Це західний берег півдня Індії. Керала. У цих місцях було багато царів з титулом Пандія. Вони правили Мадураєм і Рамешварою. Тамрапарні згадано в Рамаяні. Тамрапарні відома також з назвою Пуранай перед тим, як влитись в Бенгальську затоку. Протікає через Тірунелвелі. Річку Тамрапарні згадано також у Шрімад Бхагаватам одинадцять п'ять тридцять дев'ять. Ще з тих часів. З часів Рамаяни. Фью, це мільйон років.
У Ная Тріпаті на річці Тамрапарні було дев'ять храмів Господа Вішну. Омившись у річці, Господь Чайтанья Магапрабху з великою цікавістю подивився на божества і пішов далі. Пояснення. Дев'ять храмів Вішну, які називають Ная Тріпаті, Нава Тірупаті, стоїть у місті Алвар Тірунагарай і навколо нього стоять вони там. Це місто десь за двадцять сім кілометрів на південний схід від Тірунелвелі. Під час щорічного свята в місті божества з усіх цих храмів збираються разом. Отаке. Не чутно.
Ну.
Хоча, можливо, вони пересувають фестивальні мурті, Утсав мурті. Як у всіх храмах виносять божество, воно вважається тим самим, але, ну, як у Удупі, скрізь, скрізь. Роблять процесію, напевно. Для цього Шрі Чайтанья Магапрабху, наступний вірш, пішов, після цього Шрі Чайтанья Магапрабху пішов до святого місця Чіядатала і побачив там божество двох братів, Господа Рамачандри і Лакшмана. Далі він пішов до Тіла Канчі і там відвідав храм Господа Шиви. Пояснення. Чіядаталу іноді називають також Чхераталою. Вона стоїть неподалік місця Кайла, і в ній є храм, присвячений Господові Шрі Рамачандрі та його братові Лакшмані. Тіла Канчі Тенкасі лежить приблизно за п'ятдесят кілометрів на північний схід від міста Тірунелвелі. Наступний вірш. Потому Господь Шрі Чайтанья Магапрабху відвідав святе місце Гаджендра Мокшана, де побував у храмі Господа Вішну. Ви були там? Я був там. Гаджендра Мокшана. Далі він пішов до Панагаді і в тому святому місці побачив божества Господа Рамачандри і Сіти. Пояснення. Храм Гаджендра Мокшани іноді помилково вважають за храм Господа Шиви. Він стоїть десь за три кілометри від міста Кайвера, Нагерчойл. Насправді божество в цьому храмі не Господь Шива, а Вішну. Панагаді, Панакуді.
Ну, в дужках, це різні назви. Розміщений десь за п'ятдесят кілометрів від Тірунелвелі. Раніше там у храмі стояло божество Шрі Рамачандри, але згодом віддані Господа Шиви замінило Господа Рамачандру божеством Господа Шиви, що зветься Рамешвара чи Рамалінга Шива. Наступний вірш. Потім Господь пішов до Чамтапури, де побачив божества Господа Рамачандри і Лакшмани. Далі він пішов до Шрі Вайкунтхи і там оглянув храм Господа Вішну. Чамтапура, пояснення, Чамтапура, яку іноді називають Чхенганнур, розміщена в штаті Керала. Там стоїть храм Господа Рамачандри і Лакшмани. Шрі Вайкунтха, що розміщена на відстані близько шести кілометрів на північ від міста Алвар, Тірунагарай і двадцяти шести кілометрів на північний схід від Тірунелвелі, стоїть на березі річці, річки Тамрапарні. Вайкунтха Перумал. Далі Шрі Чайтанья Магапрабху пішов до Малая Парвати і підніс молитви Агасті Муні. Потім він відвідав Каньякумарі, мис Коморін. Пояснення. Південно-індійський гірський ланцюг, що починається в Кералі і тягнеться до мису Коморін, називають Малая Парвата. Що стосується Агасті, то є чотири думки. Перша. У селищі Агастьямпаллі в області Танджор є храм Агасті Муні. Друге. На горі Шивагірі є храм Господа Сканди, і за переказами цей храм заснував Агастя Муні. Третє. Дехто каже, що гора Падгія поблизу мис, мису Коморин, Коморін служила Агасті Муні за обитель. Четверте. Вздовж обох берегів Тамрапарні тягнеться гірський ланцюг, який називають Агастя Малая, інша назва мису Коморин – Каннякумарі. Коментаря немає. Наступний вірш. Побувавши на Каньякумарі, Шрі Чайтанья Магапрабху прийшов до Амлітали, де побачив божество Шрі Рамачандри. Після того він пішов до Малларадеші, де живе громада Бхаттатгарі. Пояснення. На північ, на півночі Малларадеша межує з південною Канарою.
Зі сходу від неї Кург та Майсор, з півдня Кочин, а з заходу Аравійське море. Що ж до Бхаттадгарі, то це кочова громада. Постійного житла вони не мають, а стають там, де їм подобається. Зовні вони вдягаються як саньясі, але їхнє, їхнє справжнє заняття – красти і шахраювати. Вони намагаються приваблювати до свого табору жінок, обдурюють їх і залишають у своїй громаді. Так вони збільшують своє число. Схожа громада є і в Бенгалії. Насправді, по всьому світі є кочові громади, заняття яких полягає в тому, щоб спокушати, дурити і красти безпорадних жінок. Отаке. Харе Крішна. І далі буде історія Крішнадаса, якого вони звабили.